Як і обіцяв, як настроїти систему. Ну, найперше, що ми маємо знати, ми маємо виставити файл підкачки. Як ми його виставляємо? Це найперше. Якщо у нас комп'ютер слабий або ще щось, то нам треба. Ми заходимо в цей комп'ютер, правою клавішею миші свойства. Далі ми заходимо в додаткові параметри системи, додатково, продуктивність, знову додатково і змінити. І ось тут ми виставляємо файл підкачки. Але може бути цікаво, як його виставити. Ну, є такий спосіб. В мене стоїть 6 ГБ оперативної пам'яті. То ми віднімаємо 2 ГБ від основного, в мене тоді буде 4, і 2 додаємо до цього числа. І виходить таке, ми встановлюємо цей файл підкачки, застосовуємо зміни і перезавантажуємо комп'ютер. Далі ми скачуємо потрібні нам програми, браузер, входимо скрізь в учетну запись Microsoft або ще щось інше. І скачуємо програми, які нам потрібні. Також нам потрібно, це саме головне, встановити драйвера. Це саме найперше, навіть що ми маємо. А зараз в мене на каналі вже є відео, як встановити драйвера, але покажу вам ще раз. Ми заходимо в пошук, неважно яка система, чи 7, чи 10, чи 11, пишемо сведения о системі і заходимо сюди. І тут дивимося модель, дивимося. Тут ми збираємо всю інформацію про наш комп'ютер або ноутбук. У мене це є ноутбук Asus. І так і пишемо. Asus. Далі, якщо ми не знаємо точно, як на Asus Support, то ми пишемо Asus. Уводимо модель, яка там є. У мене це K73SJ. І пишемо, якщо нам треба драйвери, то пишемо drivers. Enter. І далі заходимо на перший сайт або на другий. Ну і тут скачуємо драйвера, але тут може не бути тої системи. Якщо нема цієї системи потрібної, то пишемо, то гортаємо трохи нижче і знаходимо такий сайт. Дуже файний сайт. Ось до нього опис.
Файний сайт. Ви просто трохи нижче прогортайте і, може, знайдете. Driver Space. Звідси ви скачуєте всі драйвера, розпаковуєте. Далі, програми, які нам потрібні, це архіватор, найпотрібніша програма, тобто WinRAR. WinRAR нам програма потрібна. Нам потрібні браузери, як я вже згадував, Chrome, Google, Opera нам потрібно, Firefox, може, навіть нам буде потрібен. Microsoft Edge по бажанню можна видалити. Далі, якщо ми займаємося монтажом відео, то нам обов'язково для монтажа відео потрібна програма Premiere Pro. По бажанню оця програма Adobe After Effects, Adobe Audition програма і Adobe Media Encoder. Для зображення, якщо ми з зображеннями працюємо, нам підійде програма Adobe Lightroom Classic і Adobe Photoshop. Можна ще програму Adobe Illustrator скачати, якщо ви працюєте з зображенням. Далі, створення флешки. Нам підійде файна програма є Rufus і Ultra ISO. Як встановити, я думаю, ви знаєте, але пишемо Ultra ISO. І заходите на перший сайт, на другий, верніше, сайт, який називається Ultra ISO. Я йому більше довіряю, і скачуєте, встановлюєте. Далі, нам, якщо вам це ваш комп'ютер вдома, то по бажанню качаємо Viber, Telegram, WhatsApp. Також ці програми можна скачати в Store. Нам потрібна AIDA 64 також. І якщо ми граємо в ігри, нам потрібен Steam. Тобто ці програми, які вам треба, ви їх скачуєте, встановлюєте. А, і ще бажано встановити Visual Studio DirectX, але він скачається з іграми разом при любій грі з Steam або просто з інтернету, з торрента. Ну, тобто, ось так. Для запису екрана, якщо ви записуєте екран, підійде програма OBS Studio і Bandicam, файна програма. Можна ще також оцю Microsoft Clipage, я то не вмію вимовляти. Ну, це, по крайній мірі, це те, що нам потрібно. І якщо ми вже все встановили, настроїли, якщо комп'ютер або ноутбук новий, ми заходимо в AIDU.
Заходимо в AIDA 64. І ось тут заходимо в вкладку "Датчики". Спочатку дивимось на температури. Є температура. І далі нажимаємо сюди. Тест стабільності системи, стрес-тест. Запускаємо цей тест. І лишаємо на 10 хвилин. Лишаємо на 10 хвилин. І дивимося також на температури, на то все. І дивимося, як система пройшла цей тест. Ну і що ж, дякую вам, що подивилися це відео до кінця. В цьому відео ви побачили, що треба зробити після установки Windows. А також я забув згадати, є один файний параметр. Заходимо в пишемо тут панель управління. Ну, в мене щось по-російськи пише, але менш з тим. Електроживлення заходимо. І ось тут є максимальна продуктивність. І тут буде вона повисить частоту процесора. Це не буде рахуватися як розгін. Як це зробити? Ви заходите в термінал адміністратора. Якщо у вас Windows 11, якщо 10, то пишете командна строка і запускаєте її від імені адміністратора. Я в описанні до цього відео лишу команду, ви її вставите сюди, нажмете Enter, і у вас тут з'явиться максимальна продуктивність. Ну що ж, ще раз дякую вам за те, що подивилися це відео. Надіюсь, воно вам допоможе. Всім дякую і всім па-па.